Ну що, це iPhone. А ви купували колись до нього оригінальний чохол? Ось такий, як я. Я купив цей чохол. <laughs> Чохол. Я купив цей чохол у Німеччині за 70 євро. 70 євро. Це фірмовий чехол від Apple з MagSafe, і це занадто дорого. Та ще я вам зараз покажу, що з ним сталося за 4 місяці користування. 4 місяці він вже коцнутий, але він не падав, він у страшному стані зараз. Але що я зробив? Я навчився економити з Apple, бо я скористався сайтом AliExpress та накупив ось таких, дивіться, ось таких чохлів. Отакі чохли. Це чохли для Apple, і багато з них від 11-го iPhone до 14-го підтримуються і коштують кожен з них, ну, не більше, ніж 4 бакси, а деякі і 2 бакси. Тож, як економити з AliExpress, купуючи аксесуари до вашого iPhone, та ще в нас буде ось такий бонусний лот, <laughs> скажімо так, на каналі Технозон Україна для вас. Поїхали. Почнемо ми відразу з AliExpress, і я вам кажу відразу, підписуйтесь та натискайте дзвоник, якщо не хочете пропустити ось такі наші цікаві огляди, а також усі посилання на перевірених продавців на AliExpress лежать у опису під відео, бо там найнижча ціна на ці чохли. Дивіться, в мене є оригінальний чохол для iPhone 14, він пластиковий. Так, це пластик, 70 євро. MagSafe. Так, до нього ось конектиться ось такий зарядний пристрій. MagSafe, це Anker, я робив на нього огляд, у опису під відео посилання та посилання на ось цей MagSafe, це 5000 мА, і він ось добре працює, 7,5 Вт. Але за такі гроші я можу купити у 10, та ні, які, у 20 чохлів з AliExpress. 20 будь-яких. Я обрав 5, бо два з них в мене дублюються різних кольорів, і хочу вам їх презентувати. Почнемо з таким, от бачите, у мене є AliExpress. Ось, почнемо з таких от лухурі. <laughs> Ну, luxury, але це лухурі, <laughs> як ми тут у студії кажемо. І це досить непоганий чохол, я вам кажу відразу, бо в нього є такі переваги. Дивіться.
Тут в нас отвір, а тут є захист камер з склом. Дивіться. Воно покрито склом. В нього також є MagSafe. MagSafe, отака наліпка, тобто ми можемо користуватися MagSafe. Він з силікону, але в нього жорсткі ось такі рамки. І є в нас ось такий бортик, який накладається. Дивіться, ну, аналогічний бортик, який накладається на iPhone, щоб якщо він падав склом униз, то він не касався поверхні. Давайте зараз вдягнемо його на мій iPhone і подивимось, що в нас вийде. Дивіться, яка штукенція. Ну, симпатично. Ну, симпатично ж. Тобто в нас захищені камери, і він коштує на 14-й iPhone 3,68. На 12-й він коштує ще дешевше, чи на 12-й, та ні, стільки ж, на 11-й теж усі коштують 3,68. Вони є чорний, є ось такий блакитний, є ось такий золотий, є зелений, є ось такий пурпурний, чи який це, є білий. Дивіться, що це білий у нас. Так, ну він такий собі, як серебро. Є ось такий і є отаке рожевий голд, так воно називається. Давайте спробуємо MagSafe зарядний пристрій. Ану.
Ухо вставил. Ты лучший.
Він увімкнувся, все добре працює, дивіться. Він не падає, ми можемо трясти його, трясти. О, звалився. Але він із оригінального теж звалиться, якщо я так от буду трясти. Дивіться, далі. В нас цей чохол є аналогічний. Ось такий чохол. Це у блакитному кольорі, таке блакитне сяйво. Не знаю, <laughs> як це назвати. Блакитне сяйво. Давайте знімемо цей чохол. Досить, досить непогано, але у цьому блакитному кольорі я теж покладу силочку у описі. Він трохи тонкіший, але в нього немає захисту скла камери. Тобто ви повинні це розуміти. Теж непогано працює, теж є MagSafe.
Ухо вставил.
Ось, дивіться, він теж, дивіться, як він переливається.
Ты лучший.
Дивіться, як він красиво виглядає на моєму смартфоні. Непоганий чохол. 3,68. Не 70, 3,68. Далі ви бачите, в нас є ось такий чохол, він досить симпатичний. Від iPhone X до 14 Pro Max підтримує модельки. Підтримує. Давайте, де вони в нас, ці модельки є. Ось отак от він виглядає. Дивіться, симпатично. Він матовий з прорезиненою структурою тут, але трохи зам'який, як я вважаю, трохи зам'який і дизайн. Він має класнючий дизайн, я вам зараз одягну і покажу, що я маю на увазі. Дивіться.
Ось такий крутий дизайн. Теж має ось такі бортики, тобто, якщо він буде падати чи буде лежати на столі, він не буде касатися поверхні. В нього також є MagSafe. Дивіться. Оп. Все.
Ухо вставил. Ты лучший.
Все працює. Все працює, теж тримається, тримається. Давай, відпадай. Відпав. Ви можете використовувати свій MagSafe пристрій. Досить непогано.
Ухо вставил. Ты лучший.
Гучно, дуже гучно. І виглядає це ось таким чином. Ось таким чином це такий матовий-матовий чохол, матова поверхня. Ось так він виглядає. Але він зам'який, як на мене. Ну, виглядає дуже класно. Мені подобається. Далі в нас є ось така лухурі, опять, <laughs> знову лухурі, і ця лухурі від iPhone 5 до iPhone 14 Pro Max це такий собі, знаєте, чохол з такий міксований з гаманцем. Ось такий чохол. Дивіться, я зараз одягну цей чохол і покажу, як він виглядає. Він є у різних кольорах. Дивіться. Слухайте. Перед цим, який чохол був, він теж є у різних кольорах. Дивіться. І досить непоганий. От біленький мені дуже подобається, але я розумію, що білий дуже-дуже-дуже швидко в нас стане сірим. Є ось такий зелений, але чорний та синій виглядають найкрутішими. А ось такий. Він під кожу такий зроблений, але це не кожа, це такий собі дермантин. І ви можете туди покласти усе, що забажаєте. Ви можете сюди покласти грошенятки, ви можете сюди покласти картки якісь. Але я бачу як мінімум дві вади цього, три вади цього чохла, бо він стає надтовстим, в нього не працює NFC, тобто картки будуть заважати, в нього не працює MagSafe. Ну, це такі понти-понти. Так, в нього є бортики, він приємний на дотик, він дуже класно виглядає, в нього є усі технологічні отвори. Тобто він класний чохол, але якщо ви не використовуєте NFC, чи у вашій країні його нема <laughs> зараз, чи потрібен NFC Bomb Edition. Тобто сюди <laughs> щось вкладати, я не знаю, навіщо цей чохол, але він мені подобається. Він мені подобається, досить такий собі красивий. Це, мабуть, знаєте, для літньої людини, яка використовує iPhone. Вона бере ось такий чохол, і він тут хоп, і пенсійне, ось таке раз, і ти таке пенсійне посвідчення. Хоча пенсійне посвідчення набагато більше. Я не знаю, воно не влізе сюди зараз.
Ну і який не використовує таку фігню, як Anker MagSafe. Але він має право на життя і є різноманітні кольори. Дивіться, є чорний, є ось такий блакитний. А ну давайте подивимось, зараз блакитний прогрузиться. Ось такий він блакитний, є ось такий. Ну, ось такий я замовляв, ось такий я замовляв. Є красний, біленький. Білий. Для кого ці білі роблять, не знаю. Є ось такий рожевий. Чи який він? Рожевий. Є ось такий пурпурний. Дивіться, досить непогано. Пурпур такий. Фу-фу-фу. Ну, знімаємо. Він має право на життя. Досить непоганий чохол. І є в мене ось такі два армор-кейси. Відрізняються вони трохи ось таким тримачем, який є позаду, і відрізняються трохи матеріалами. Почнемо з того, у якого матеріал гірший. І це в нас... Ну, зараз покажу. Ось. Ні. Ось такий. Поясню, в нього пластикова основа, це звичайний пластик. Ось такий звичайний пластик. Звичайнісінький. Але в нього є ось такий тримач, який працює у двох вимірах. Отак можете поставити чи отак. Є захист камери, є захист камери. Ви можете його отак от поставити. Захист камери, ось така штукенція, яка просто у нас рухається ось таким макаром. Ви закрили. І це підходить для якихось мандрівок, чи якщо ви їдете на рибалку, чи якщо ви мандруєте у горах десь. Я беру його, якщо йду у гори. Ну, буду брати. <laughs> Так, де я зараз тимчасово знаходжусь, тут є гори, і досить непогано тут можна відпочивати. Дивіться, це силікон. Ой, випадає. Так, ці штукенці зйомні, ви можете їх знімати і ось так. О, все. Ви можете їх знімати. А другий Armor Case – це більш для такого фото з руки, бо в нього є ось такий тримач. Пам'ятаєте, як вони називаються? Дивіться. Ось таким чином, ви можете ось таким чином його тримати, щоб він не впав. І такі, ей, гей, хлопці, це я. Там. Теж непогано, і можете використовувати його у якості цей тримач. У мене немає нігтів зовсім. Можете як ось такий тримач. Тобто у вас є ось така опція. Ну, це непогано. Це непогано, є теж ось такий захист камери, але це армор кейси, і він більш м'який, це не пластик, це такий жорсткий силикон.
Я вважаю, що це досить непогано. І ви повинні розуміти, що це 2 бакси. 2 бакси. За ось цей Armor Case це 2 бакси. Є різноманітні кольори. Білий, зелений, красний. А ну, красний, як красний виглядає? Досить, досить цікаво. О, дивіться, який яскравий. Є синій. Ну, не синій. Є у нас ось, ого, тут кольорів. Ви бачили, він 3 бакси стоїть. Ну, він того стоїть. Він того стоїть. Він того коштує. Дивіться, є кольори блакитний, блакит, є отакий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, біленький. О, біленький. Бачили, як виглядає біленький? Вау, надкрута річ. Оу, є ось такий рожевий, є ось такий сонячний, сіренький, красненький. Та забагато їх різноманітних є, тому, ви знаєте, я їх рекомендую, бо за 70 євро я зможу купити 20 чохлів. 20 з AliExpress. Якщо не знаєте, як замовляти на AliExpress, то, будь ласочка, є посилання під відео, там є чат, і ви можете піти, там є такий класний чат Telegram, де люди замовляють на AliExpress. А тепер бонус. Це скло, але це не просто скло, це скло антишпигунське, ось так воно називається. Ось. Anti-spy screen. <laughs> Anti-spy screen protector. Я поясню, що це таке. Ті, хто використовує, ті знають, що це ось таким чином виглядає. Коли ви дивитесь прямо і повертаєте, зникає зображення. Давайте на цю камеру покажу, тут ліпше видно. Дивіться. При тому, що якщо я вберу скло, дивіться, це виглядає таким чином. Тобто це anti-spy скло, і воно коштує $1,88 за 2 одиниці. А ви бачили, скільки коштує, скільки коштують оригінальні аксесуари для iPhone? Це катастрофа. Тому, хлопці, я обираю для себе ось такий з захистом камер чохол з MagSafe. Мені він подобається, я буду його використовувати. Armor кейси я буду брати до мандрівок. Ну, цей кейс не знаю, такий щось на переміну можна брати. Ну, а ось це я не розумію, куди брати. Це <laughs> не знаю, але це не моє. Це не моє, але виглядає круто. Виглядає круто. Ну що, ми рекомендуємо. Посилання у опису під відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.